двісті тисяч хороших русських.
Хороших русских, да.
Вам слово.
Да. Сьогодні двісті тисяч хороших русських з моменту повномасштабного вторгнення в Україну. І ви знаєте, ну, з однієї сторони, двісті тисяч їх – це офіційні втрати, але скільки їх вже там відправилось в Велику Росію, як то кажуть, в лапках, без рук, без ніг, і їм пора зрозуміти, що якщо вони їдуть в Україну, то нехай одразу беруть пакети з собою. Я думаю, щоб тут менше вони засмічували нашу землю, чи нехай забирають їх, бо багато випадків, коли вони просто бросають своїх і вони просто в наших полях засмічують, як то кажуть, і таких випадків багато зараз на деокупованій території, якраз Миколаївській, Херсонській області, навіть і зараз знаходять залишки тих росіян, тому двісті тисяч – це офіційно, скільки є відомо, знищено русських, а скільки ще їх по посадкам валяється, оце ж там інша цифра. Тому їм треба зрозуміти, що їм краще забиратися з нашої землі. Як то кажуть, операція за три дні в них не пройшла, і ця спецоперація, яка є фактично повномасштабною війною, вона вже говорить сама про себе, що ніякої, ніякого захвату України, ніякої окупації всієї України в них не вийде. Тому їм треба зараз шукати шляхи, як в кінці кінців вже і задуматись над тим, що для того, щоб зберегти інших росіян, то їм краще сюди не їхати. Тому що в нас мотивація є. Ми воюємо за свою землю, ми відстоюємо свою землю, ми відстоюємо свою родину. Тому ми зрозуміло, за що воюємо. За що воюють вони, вони самі не розуміють. І на зараз на тих територіях поки що є окупованими, то жодної мотивації в росіян немає. Вони вже самі кажуть, нехай швидше ваші наступають, щоб ми забиралися назад в свою Росію. Розумієте, в них е, така деморалізація, яка на сьогоднішній день е, тільки кожного дня збільшується. І е, там і дезертирство, і все інше. Тому, як то кажуть, двісті тисяч символічно для того, щоб вони тікали з нашої землі.
Цієї ночі ворог знову атакував Миколаїв. Внаслідок влучання боєприпасів та їх уламків сталося часткове руйнування автосалону, торгівельного центру, а також будівлі на об'єкті промислової інфраструктури. Виникли пожежі, що оперативно ліквідовані підрозділами Де Ес Ен Ес. Давайте послухаємо і подивимося.
Постійні ракетні атаки. Ми бачимо, що ворог намагається зупинити наш контрнаступ, що він атакує, атакує. Я вже не кажу про Херсон, який постійно потерпає від обстрілів. Вам слово.
Так, ви знаєте, я, до речі, знаю цю місцевість, де сьогодні окупанти завдали удари по місту, по місту Миколаїв. Там і заправка була знищена вщент поряд, і дуже потужний такі, такий вибух був. Крилаті ракети прилетіли якраз в місто Миколаїв. На превеликий жаль, як ми бачимо, окупанти не залишають тероризувати, в тому числі і місто Миколаїв. Ну, а Херсон постійно потерпає від обстрілів. І вчора окупанти завдали ударами, як кажуть, то був такий незвичайний вибух. Знову-таки попадання було в мікрорайоні Корабел в одну з багатоповерхівок, де зруйновано було повністю два під'їзди. Якась ракета, поки що невідомо офіційно, що це за ракета була, і в місті Херсоні в тому числі. Але Херсон потерпає не тільки від ракетних ударів, а абсолютно від усіх видів зброї. Окупанти використовують артилерію. Сьогодні знову трагічний випадок був в селищі Зеленівка. Це селище передмістя Херсона, ну фактично є Херсонською громадою. І саме в центрі цього селища, біля сільради, є магазин. Коло того магазину зазвичай збираються люди. Ну, як в будь-якому населеному пункті люди збираються біля магазину, на центральних площах. І окупанти завдали якраз удар по центру цього населеного пункту. І там дуже трагічний випадок, коли саме п'ятирічна дитина просто загинула у батька на руках, який намагався на руках бігти до лікарні, несучи дитину, і просто дитина в нього загинула на руках. Ще двоє людей, яких не госпіталізували, загинули в лікарні. Загалом п'ятеро людей постраждало внаслідок цього обстрілу. шістнадцятирічний хлопець, двадцятирічний хлопець. Тобто черговий, та, знаєте, чорний день для Херсонської громади. Як ми бачимо, Продовжують тероризувати і просто тероризують цивільну інфраструктуру, цивільну інфраструктуру, лікарні. Вчора був обстріл в Бериславі лікарні і потрапили саме в операційне відділення, всі вікна в лікарні вилетіли, і реанімація зруйнована повністю. Тобто, як ми бачимо, окупанти б'ють по людям, по цивільній інфраструктурі, по медичній, щоб не було змоги допомагати медично постраждалим, а ще й і полюють за працівниками Де Ес Ен Ес, які ліквідують наслідки цих артилерійських ударів.
Пане Сергію, доїдемо до нашого етеру пані Інну СОВСУН, народну депутатку, фракція «Голос». Пані Інно, вітаю вас.
Доброго вечора.
Пані Інно, ну, ми бачимо, що фактично міністр фінансів зробив заяву, що рішення зараз шукається про повернення доплат тридцяти тисяч військовим. Фактично на рівні парламенту створена робоча група, яка буде займатися пошуком оптимального рішення. Ще раніше міністр казав про те, що треба підвищувати податки, але зараз ми бачимо фактично, як сили оборони захищають нас, враховуючи постійні ракетні обстріли, захищають мирне населення і зараз захищають нас на нулі. Нашим воїнам потрібна фактично гідна заробітна плата. Вони навіть більше, ніж ці додаткові тридцять тисяч мають отримувати коштів. Це беззаперечно. Який зараз механізм парламентарі можуть представити, розробити, яка зараз ситуація?
Ну, перше, що я маю сказати, я особисто прекрасно розумію, чому військові мають отримувати доплати. Ми можемо сперечатися там про працівників поліції в регіонах, де немає активних бойових дій, але якщо ми говоримо безпосередньо про військових, то звичайно, що вони повинні отримувати гідну зарплату і гідне ставлення до себе. І ці дві речі є обов'язковими. Та не можна одне або інше запропонувати, це і гідна зарплата, і гідне ставлення точно має бути. Проблема, звичайно, в тому, що грошей на все абсолютно не вистачає. І це велика проблема, тим паче, що, на жаль, на щастя чи на жаль, але архітектура міжнародної допомоги є такою, що ми не можемо брати гроші міжнародників і витрачати їх на армію. Такі є домовленості. Тому дійсно треба шукати внутрішні ресурси. З того інтерв'ю, яке дав міністр фінансів, він говорить про те, що зараз ми шукаємо і в порядку там десяти мільярдів гривень ми уявляємо, що ми можемо знайти. десять мільярдів – це небагато в порівнянні з тією сумою, яка потрібна. Я хочу нагадати, що сума, яка потрібна для того, аби повернути ці доплати, це сто п'ятдесят мільярдів. І навіть якщо виключити, наприклад, працівників там поліції і інших органів, які працюють в Рівному, в Ужгороді чи в інших небойових, в регіонах, де не ведуться активних бойових дій, то це все одно сума там до ста мільярдів точно доходить. Тому е, треба точно шукати шляхи, де оптимізувати витрати.
Розуміючи, що скорше за все, що всю суму ми не знайдемо, бо це велетенська сума, але принаймні гарантувати тим, хто точно мобілізований, тим, хто перебуває в, на полігонах, на навчаннях, де завгодно ще, ми повинні цим людям платити. Навіть якщо, і, до речі, я чула аргумент від, від частини колег-парламентарів про те, що, мовляв, ну, ті, хто не в зоні бойових дій, чому ми їм повинні платити? А я вам скажу, чому ми їм повинні платити. Тому що вони щонайменше в той час, що вони мобілізовані і перебувають на полігонах, вони не проводять час зі своєю сім'єю. Вони не знаходяться зі своєю родиною, вони втрачають цей час. Тому зараз ось ця робоча група, що є, вона намагається знайти, ну, починаючи з найбільш вразливих груп, які треба захистити, та, наприклад, солдати-срочники, які отримували ганебних чотириста-п'ятсот гривень в місяць. Та, ну і далі дивимося, які ресурси ще можна знайти. Обговорюються варіанти, наприклад, відтермінованих виплат для окремих категорій, кому це можна дозволити, хто може почекати, але там в майбутньому їм виплатити ці гроші як подяка від суспільства за те, що вони все-таки зголосилися служити.
Пані Інно, залишайтеся на зв'язку. Сергій ХЛАНЬ хотів би додати про виплати військовим. Будь ласка.
Да, в мене, знаєте, в мене болюче питання, яке я піднімаю під нашою обласною радою, але обласна рада поки що не, не бажає збиратися з цього питання, тому що Херсонщина на сьогоднішній день не вважається зоною бойових дій, правий берег. А ми бачимо багато випадків, коли окупанти обстрілюють і якраз полюють саме на працівників Де Ес Ен Ес, працівників поліції, ну і військових. А все, що на правому березі, тобто фактично, який обстрілюється постійно окупантами, і в тому числі розташування наших військових, то наші військові не отримують тридцять тисяч. Для евакуації, для внутрішньо переміщених осіб Херсонщина є зоною бойових дій, а для доплат військовим, поліцейським і працівникам Де Ес Ен Ес – ні. І ця ситуація, ну, якась тупікова, чесно кажучи, тому що люди постійно ризикують своїм життям, фактично і в місті Херсоні, і в населених пунктах на узбережжі Дніпра, а не получають фактично бойових доплат. Тільки тоді, коли вони роблять там спецзавдання на островах плавні Дніпра чи висадки на лівий берег, тільки в ці дні їм є ці якраз бойові надбавки. А коли вони знаходяться на позиціях на узбережжях правого берега, ні. І ось така ситуація, вона тупікова, я думаю, її треба піднімати в тому числі і на рівні Верховної Ради, тому що річка Дніпро – це фактично є лінія фронту, і це треба визнати.
Пані Інно.
Я почула це, я не, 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 не мала цієї інформації. Дякую вам, що повідомили. Я поспілкуюсь з колегами. Я думаю, що ви знаєте, що і наш мій однопартієць Рома Костенко воює в тому регіоні. Зараз ми з ним теж поспілкуємося і подумаємо, ну, тому що я думаю, що ні в кого в цій країні немає сумнівів, що Херсонщина потребує особливої уваги і звільнений правий берег, попри те, ми ж бачимо, читаємо постійно новини про страшні обстріли міста, Тому я тут готова підтримати, подивлюся, що можна зробити на рівні парламенту. Дякую, що привернули до цього увагу.
Колеги, з ким, як не з вами, з народним депутатом України, колишнім народним депутатом України, обговорювати наступну тезу. От дивіться, зараз зацитую інформацію і обговоримо. Жодних виборів під час війни. Саме так Олексій Данілов відреагував на заяву очільника ПАРЄ про необхідність волевиявлення в Україні. Секретар ер ен бе о зауважив, що Київ буде діяти тільки згідно з Конституцією. Пропоную послухати.
Я хочу наголосити, що в парламентській асамблеї Ради Європи мають чітко розуміти: в нас є своя конституція і закони нашої країни, за якими ми маємо жити. А ПАРЄ краще б займалися іншими речами, не допускали присутності в себе Російської Федерації. Ми розберемося самостійно, згідно з нашими законами та з нашою конституцією. Коли є введення того стану, в якому ми сьогодні з вами перебуваємо, жодні вибори відбуватися не можуть. Крапка.
Нагадаю, президент ПАРЄ Тім Кокс днями наголошував, що проведення парламентських президентських виборів в Україні – це зобов'язання за статутом Ради Європи. Що скажете, пані Інно?
Ну, дивіться, наразі мені видається, що уявити механізм проведення виборів в цих умовах, ну, дуже складно. Та, дивіться, я, я всіляко підтримую демократичні процеси, я впевнена, що вибори мають відбуватися, мають відбуватися в прозорий, зрозумілий спосіб. Але дивіться, починаючи з того, що, давайте чесно скажемо, ми живемо в умовах єдиного телемарафону, яким чином ми забезпечимо рівний медійний доступ і все інше для різних учасників процесу, завершуючи тим, що, дивіться, я абсолютно впевнена, що якщо раптом зараз оголосити вибори, я не знаю в який спосіб, припинивши воєнний стан, та як його припинити, якщо його припиняєш, то в такому випадку там велика кількість людей просто виїде з країни, до прикладу, так, і так далі. Але ну давайте не плекати ніяких там наївних сподівань. Я абсолютно впевнена, що якщо зараз спробувати провести вибори, Росія точно вдарить по якихось виборчих дільницях. От на сто відсотків. Люди будуть боятися йти на виборчі дільниці. Та я мовчу про те, що а як проводити ну, в Херсоні, в Херсоні взагалі, як провести вибори зараз, а на інших територіях, які окуповані, а хто буде брати участь в цих виборах, а які люди, як буде проводитися агітація, а які, хто де знаходиться, купа людей за кордоном перебуває, яким чином ми будемо досягати до цих людей. Словом, мені здається, що голова ПАРЄ дещо поспішив і, мабуть, не продумав до кінця виклики, які стоять, якщо ми говоримо про, про проведення виборів сьогодні. Тобто я повторюсь, я точно <laughs> не є прихильницею авторитаризму, але я просто дуже складно собі уявляю, як зараз в цих умовах в принципі можна провести вибори. Я мовчу про те, що вибори, вони ж передбачають, що різні політичні сили мають виходити і критикувати одне одного. І мені видається, що це теж зараз не сприяло би та політич, скажімо так, посилення політичних баталій всередині країни, ну точно б не допомагало нашим воєнним, воєнним військовим тим і тим, хто приймає рішення в воєнній сфері. Тому мені видається, що от в цій воєнній ситуації ми точно не можемо зараз навіть думати, витрачати суспільні ресурси, інформаційні, людські, емоційні, фінансові, зрештою, на вибори.
Пане Сергію.
Так, я абсолютно підтримую. І дійсно тут треба розглядати такі е, дві тези. Перша – це, по-перше, той закон про вибори, який зараз діє, то він передбачає відкриті регіональні списки. В умовах окупованих частин Херсонської, Запорізької області, Донецької, Луганської, то це ставить під загрозу взагалі там проведення виборів, ну навіть теоретично, тому що, ну, по-перше, певної кількості виборчої квоти з огляду того, що людей не залишилося, майже не залишилося, більшість виїхало, і отримати виборчу квоту буде неможливо, це раз.
Так.
По-друге, дійсно абсолютно погоджуюсь, вибори – це є, знаєте, війна передбачає єдність нації проти агресора, да, проти Російської Федерації. Вибори – це змагання, а змагання фактично обнуляють всю єдність, а тому що змагання – це конкуренція, і конкуренція скасовує єдність.
Конкуренція.
В умовах війни ми цього дозволити не можемо.
Ще одна тема, яка би хотіла би обговорити з вами. Рада Європи вирішила створити реєстр збитків, які Росія завдала Україні від початку повномасштабного вторгнення. Він діятиме в Нідерландах. В ньому фіксуватимуть докази збитків і руйнування, також позови на їх відшкодування. Тема покарання Росії за її агресію була однією з основних на саміті в Ісландії. Президент Франції Еммануель Макрон закликав партнерів долучатися до розробки реєстру збитків. Канцлер Німеччини наголосив на важливості притягнення до відповідальності російських воєнних злочинців. Пропоную послухати.
Doch irgendwann Russlands Krieg gegen die Ukraine enden.
В якийсь момент війна Росії проти України закінчиться.
Und eines ist sicher:
Ясно одне, вона не завершиться перемогою імперіалізму Путіна.
Er wird nicht am Sieg des putinschen Imperialismus.
Ми підтримуватимемо Україну, доки не буде досягнуто справедливого миру.
Und wir werden Europarat ist auch wichtig, um die Kriegsverbrechen der russischen Besatzer zu Ahndung und Rechenschaft einzufordern für die enormen Schäden, die Russland der Ukraine Tag für Tag zufügt.
Для Ради Європи важливо покарати російських окупантів за військові злочини і вимагати відповідальності за величезну шкоду, яку Росія завдає Україні. Реєстр збитків, який ми спільно хочемо тут запустити, відіграватиме у цьому центральну роль.
Das Schadensregister, das
Також відомо, що шість держав, в тому числі один член Європейського Союзу, відмовилися від угоди про реєстр злочинів Росії. Про це повідомляє «Європейська правда». Угоду підписали сорок країн, а в Раді Європи сорок шість членів. Відтак, як пише видання, шляхом винятку можна зробити висновок, що не підписали угоду Азербайджан, Вірменія, Боснія, Герцеговіна, Угорщина, Сербія і Туреччина. Пані Інно.
Дивіться, сама ідея реєстру збитків, вона є правильною, тому що нам необхідно буде потім відшкодовувати ці ресурси, та, відшкодовувати, і треба розуміти, що вже зараз європейці розуміють, що рівень збитків настільки великий, що просто з коштів їхніх платників податків вони це не перекриють. І тому в тому числі, на щастя, є навіть зсуви в питанню конфіскації російських, російських активів за кордоном, які потім можуть бути використані для того, аби поремонтувати, відбудувати, відновити, реконструювати те, що втрачено. Ну, ось, тому, звичайно, сама ідея позитивна, необхідно просто буде верифікувати ці дані максимально чітко, максимально правдиво, для того, аби потім, розумієте, для європейців ж теж важливо розуміти, на що вони дають гроші. Давайте чесно скажемо, що подекуди у них є питання, на що саме вони дають гроші. Та і повірте, не проходить жодної зустрічі з іноземними делегаціями, щоб мене не спитали, а що по корупції? А як ми впевнені, що гроші, які ми даємо, не будуть десь, не опиняться десь, десь у когось в кишені, не, не куплять комусь нову машину. Та максимально чіткий прозорий процес тут, ну, це, це запорука того, що зрештою якісь гроші ми отримаємо. Та, тому що, звичайно, такі скандали, які ми переживаємо зараз, в тому числі з головою Верховного суду, ну, от не додають довіри до України. І, і тут, звичайно, необхідні інші інструменти, щоб ми не втратили можливість отримати компенсацію за ті збитки, яких нам завдає Росія.
Пані Інна, дякуємо вам дуже за ваш фаховий коментар. Сподіваюся побачити вас ще в студії. Обговоримо з вами і нові елітні автівки наших, ваших колег-депутатів. Ну і, звичайно, що мільйонні корупційні схеми. Інна СовСун, народна депутатка України, фракція «Голос». Дякуємо. Я би хотіла, пане Сергію, ви, ви так само би відреагували на це.
Знаєте, ідея дійсно абсолютно правильна, тому що реєстр потрібний для того, щоб було повне розуміння саме куди будуть надходити ці кошти, конфісковані з Російської Федерації. Але механізму конфіскації цих коштів поки, на превеликий жаль, немає. Я думаю, що тут треба розробляти спільний механізм якраз з нашими європейськими партнерами. Чому? Тому що ну, навіть в умовах того, що відбувається війна, то офіційно вона війною не вважається. А конфіскація збитків і констатація військових злочинів може бути тільки при оголошенні війни. У нас війна не оголошена з Російською Федерацією, тому там є юридична грань, але це необхідно робити і необхідно доводити до європейської спільноти, де і взагалі світової спільноти, всі ті військові злочини, які зробила військова, військовою агресією Російська Федерація, і відповідно компенсація. Компенсація куди саме? Абсолютно погоджуюсь, тому що ми всі вже пережили низку скандалів з гуманітарною допомогою, яку надавали наші міжнародні партнери і надають міжнародні партнери. І зараз те, що я бачу, міжнародні партнери і міжнародні благодійні організації вже не хочуть контактувати з центральною владою, а багато звертаються, в тому числі і до мене. Дайте, будь ласка, село, дайте, будь ласка, куди, дайте е, е, там потребу, що необхідно, і ми будемо доставляти безпосередньо в громади. Тобто вони хочуть бачити, щоб їх гуманітарна допомога була безпосередньо в громадах, тому що вони більше не вірять в централізовану надачу гуманітарної допомоги. Так само буде і по відновленню і розбудові України. Скажіть, куди, скажіть, який об'єкт, дайте, будь ласка, експертизу цього об'єкта, скільки, куди і як воно буде відбудовуватись. Це абсолютно нормально.
Пане Сергію, я вважаю, що варто так само з вами зачепити тему, яку пані Інна СОВСУН останньою озвучила в етері, з приводу Всеволода Князєва. Він залишається під вартою. ВАКС відмовив задоволенні скарги адвокатів Князєва на незаконне затримання, але взагалі цей кейс з шаленим хабарем, це шалені цифри в умовах воєнного стану, коли насправді у нас не вистачає коштів, аби допомагати воїнам Збройним силам України, коли я кожен день кажу дякую силам оборони і силам П П О, які захищають наші міста, от у нас голова Верховного суду бере хабарі.
Ну да, і вже ж реформованого Верховного суду, і вже не можна тут казати, що він там з попередників чи ще з когось. Це голова Верховного суду, призначений вже за каденції Зеленського, який особисто своїм, як то кажуть, наказом його призначав, який проходив конкурс. Тобто ми бачимо е, вся ціну цих конкурсів і бачили низку скандалів якраз з призначеннями керівників і Д Б Р, і скандали з НАБУ ми бачили. Тобто, і це все відбувається під час війни. А також нещодавно ми якраз бачили одного з депутатів від фракції «Слуг народу» Київського, Київської міської ради, якому була навіть внесена, внесений залог, да, там вісімнадцять мільйонів, наскільки я пам'ятаю, щось зараз його ніхто не може знайти. Тобто ми так розуміємо, що він, мабуть, втік, втік з країни. А і як він втік, хоча він мав бути здати свій закордонний паспорт і особисті зобов'язання, і все інше, але ж ми розуміємо, як він втік.
Це тільки в нашій країні можливо. Та.
Тому, тому тут, знаєте, будемо дивитися дійсно за подіями, які відбуваються навколо голови Верховного суду, щоб він хоч не втік. Ну, поки залишається під вартою, то точно не втече. А тут ще треба розуміти, хто давав ці залоги, хто організовував. Я так розумію, що це ж не перший випадок. Тобто, ну, тут вже як буде працювати слідство. Але все це відбувається, на превеликий жаль, під час війни. І знаєте, от ми тут казали про недовіру наших партнерів, ну, дійсно дуже боляче, тому що війна, війна, люди потерпають, люди втрачають своїх близьких родичів, люди втрачають все своє майно, а в нас е, в Україні б'ються рекорди по продажі люксових авто. Ну, це просто зашкалює люта ненависть до всього цього, що відбувається.